І так, всім доброго дня. Е, це моя знахідка, яку я знайшов на мусорці. Вона робоча, тільки, правда, я не можу розібрати. Тут така є вилка, це включатель і цей штекер, це вроді на динамік. Але тут є динамік, так що це. Попробую я підключити, щось воно ніц не працює. От. Хотів відкрутити, е, відкрутити я не зміг, прийшлося зламувати. Ну і тепер я вирішив зняти відео розбірку. От, це є Україна триста три радіоприймач. І, ну, тут, звичайно, кілометр кабелю, що дуже добре, тому що десь, от, наприклад, стільки тут є цього кабелю. От, ну, до метра шістдесят є кабелю. Це добре, тому що не потрібно сидіти ось так біля розетки. І так тут включив і слухати. От. І, значить, так я його, як я його вже <clears throat> відкрив, <clears throat> показую, що ж тут може бути. Зараз я його ще не повністю розкрутив. Так як <clears throat> ай, бляха-муха. <clears throat> Так. От. Є ось така от плата, динамік. І, значить, ось цей, ну, мені він не потрібний. Зараз такі радіоприймачі вже нікому не потрібні. Так що, от.
Вчора <clears throat> знайшов, сьогодні розібрав. От. Хтось там мене просив якоїсь техніки відеорозбір. Так, це мені не потрібно. Це можна вже викинути. Так. От. А кабель. Ось так я постійно всі кабеля <clears throat> змотую. І якщо грубий кабель, тобто отакий от, то я кидаю його на вогонь. Якщо тонкий кабель, то я кидаю його в баняк. Тут в цьому кабелі вже навіть вилка не підійде ні під одну розетку, тому що тут має бути проріз. Ну, вилку поміняти не проблема. Так. Два кабеля. І зараз я відкручу цю плату і вже буду показувати цей, що на ній є цікавого. І так, розібрав, розкрутив, значить, що залишилось? Залишився от пластмаса з динаміком. Ну, динамік я заберу, тому що він в мене піде на металолом. Магніт окремо, желізо окремо. Вирізав ось такі от, ну, одножильні дротики. Ну, де щось підв'язати, підмотати. Якраз такі дротики підходять, тому що вони тонкі і м'які. От. Два трансформатора. Правда, не знаю, яка в них потужність. І сама плата. І так, на платі є от два, дві катешки. Є ось ці, забув, як вони називаються правильно. Назва ес пе нуль чотири вісімдесят сім нуль п'ять. Це вроді вісімдесят сьомий рік, нуль п'ятий місяць. ка бе вісім ем. ка бе вісім ем. Ну, вони всі три одинакові. Ось такі от як то в народі кажуть, флажки я збираю. Ну, у мене їх багато нема, десь півтора кілограма. Ну, багато хто мені пропонував поздавати. Все, від, все здати на метал. Навіть людина, яка приїжджає по металолом, додивилася, скільки в мене цього всього поприплат. Він ще хотів в мене взяти, купити, от, наприклад, це олово. Це олово по сорок чи по п'ятдесят, получається вже. І він в мене хотів таке олово купити по ціні як свинець. Ну, цього олова в мене десь півтора кілограма є, але я не спішуся здавати. От. Так же само, як ось, ось такі от сірі трубочки. Е, по ідеї в них має бути срібло. Я щось там теж до пів кілограма вже назбирав. Ось такі от теж назбирав багато десь, ну, майже літрова банка. Бо я не кидав їх на вагу. І є ось такі от діоди. От. Цей діод всередині має позолоту, він прийомний. Радіодеталі я не спішуся поки що здавати. Хоч в мене вони є, але... І, по ідеї, ці КТшки мають бути всередині жовті. Якщо вони не жовті, то мені їх не потрібно. Зараз я один відкушу, ой, розкушу. Сильно тиснути не потрібно. Потрібно просто легенько, тому що може перекусити. От. От. Один видно, що жовтий, а цей погано розкусив і не видно ні хрена. О. Цей також от, жовтий. Значить, що з цієї плати я можу взяти? З цієї плати я можу взяти ось цей регулятор. Не знаю, чи в ньому щось є. От. ес пе три мінус тридцять Г, вісімдесят сьомий рік, нуль третій місяць, десять. Але, можливо, його я і щось з ним придумаю. От, навіть прямо зараз я його відкручу, так як його не потрібно випаювати, просто його можна відкрутити.
Мене там, мені в приват писали, що було би цікаво подивитися на якийсь відеоремонт техніки. Чесно, я у цій техніці ноль. Ну, таке, як то радіодеталі я можу запам'ятати, тому що ті, те, з чим постійно працюєш, воно легко якось запам'ятовується. Але, правда, так як в мене трішки проблеми з пам'яттю, от, рано пам'ятав, як це називається, тепер вже забув. Або ходжу, ну, пам'ятаю, як називається, а коли от іменно потрібно, то пам'ять відшибає. Е, оці штуки, по ідеї, на них є позол-, позолочення напи-, е, напилення позолоти або напилення срібла. Точно не пам'ятаю. Але бачу, що ось такі от їх переробляють. Ці крутилки я повипаюю. От. Ці я також позабираю, тому що тут є мідь. Хоч багато нема, але ось таких назбирати кульок, ну, вишиванку. Ну, десь, ну, маєчка, ну, пів маєчки буде червоної, п'ятикілограмової міді. Але ось така розбірка, ось така плата. До речі, оці прийомні вроді би до вісімдесят дев'ятого року. Ось от. Так що, якщо комусь сподобалось відео, підписуйтесь на канал, ставте лайк, залишайте коментар, пишіть, що ви би хотіли бачити, щоб я розібрав, чи щось цікаве би спаяв. І я буду вже то пробувати якось спаювати. Хоч, хоча в тому не розуміюся, але щось паяльником користуватися вмію. Так що всім гарного настрою, гарного дня. А тепер палець лайк, ставимо лайк. І до наступного відео. Всім до зустрічі. Бережіть себе.